Вітаємо на курсі надання першої медичної допомоги при передозуванні психоактивними речовинами. Протягом цього курсу ми детально розглянемо шляхи надання першої медичної допомоги у випадках гострої інтоксикації психоактивними речовинами, можливості скринінгу і виявлення таких станів, а також проговоримо профілактичні заходи для запобігання передозуванню. Передозування психоактивною речовиною – це навмисне чи випадкове вживання дози психоактивної речовини набагато більшої за ту, яку зазвичай вживає особа. Це може призвести до серйозної токсичної реакції або смерті. Зазвичай при регулярному вживанні психоактивних речовин організм формує толерантність, тобто зниження фізіологічних та психічних реакцій на дозу препарату, що постійно і регулярно вживається. Зазвичай при регулярному вживанні психоактивних речовин організм формує толерантність, тобто зниження фізіологічних та психічних реакцій на дозу препарату, що постійно і регулярно вживається. Якщо особа толерантна до певної речовини, то для отримання ефекту, який раніше отримувала від її вживання, вона повинна вжити більшу, ніж зазвичай, кількість. У формуванні толерантності відіграють роль фізіологічні та психологічні фактори. Фізіологічні фактори включають метаболічну та функціональну толерантність. Метаболічна толерантність полягає в тому, що організм може швидше позбавлятися від речовини завдяки прискоренню її метаболізму. Функціональна або фармакодинамічна толерантність виникає через те, що нервова система стає менш чутливою до дії речовини. Психологічна або поведінкова толерантність проявляється в тому, що в людини з часом стають менш виражені поведінкові та психологічні порушення, які слід було б очікувати від вживання психоактивної речовини. Вона може краще контролювати свою поведінку під впливом психоактивної речовини. Більшість психоактивних речовин в тій чи іншій мірі демонструють формування толерантності, проте вона більш виражена у деяких груп речовин, зокрема опіоїдів, стимуляторів, барбітуратів та бензодіазепінів. Важливо зазначити, що толерантність знижується під час утримання від вживання або зниження постійної дози психоактивної речовини. Саме це є одним з головних факторів ризику передозування. Відповідно до останніх аналітичних даних, в Україні в дві тисячі двадцять першому році зафіксували п'ятсот шістдесят п'ять випадків смертей, пов'язаних з вживанням психоактивних речовин або їх отруєнням. Як ми бачимо, на графіку впродовж останніх років кількість смертей постійно зростала, і тільки у дві тисячі двадцять першому році було відзначено зниження до чотирьох відсотків. Варто зазначити, що дев'яносто два відсотки померлих від передозувань склали чоловіки, а найбільше помирають особи вікових категорій від тридцяти до сорока дев'яти років. Аналізуючи детальніше, п'ятдесят вісім відсотків або триста сім випадків смертей були пов'язані з вживанням опіоїдів, понад тридцять один відсоток з неідентифікованими речовинами, близько восьми відсотків з галюциногенами та близько двох відсотків зі стимуляторами.
Серед смертельних передозувань опіоїдами майже вісімдесят вісім відсотків становили передозування метадоном. При цьому варто зазначити, що статистичні дані можуть не відображати реальної проблематики, пов'язаної зі смертельними передозуваннями в Україні. Смерті від передозування можна запобігти, якщо розуміти фактори ризику. Розглянемо їх. Американське агентство САМСА визначає індивідуальні та ком'юніті фактори ризику передозувань. До індивідуальних факторів відносяться вживання речовини в більшій кількості, ніж дозволяє рівень толерантності. Це, наприклад, може відбутися після нещодавнього періоду утримання від вживання, особливо коли людина повернулася до вживання речовини після звільнення з місця позбавлення волі або виписки з медичного закладу, в якому не було забезпечено прийом медикаментів для лікування розладів внаслідок вживання опіоїдів. Прийом речовини, яка значно сильніша за дією, ніж та, яку людина звикла приймати зазвичай, особливо у випадку, коли хімічний склад речовини невідомий. Також небезпечним індивідуальним фактором є наявність у людини хвороб серця або хвороб легень. Це робить її надчутливою до зниження рівня кисню в крові. Наступний прийом речовини, передозування якої людина мала в минулому, або схожих речовин, або ж комбінований прийом різних речовин, наприклад, опіоїдів з седативними, такими як бензодіазепіни чи алкоголь. І нарешті, вживання речовин наодинці, без присутності когось, хто може відреагувати на передозування за допомогою спеціальних ліків. Окрім того, до факторів ризику передозування також можуть відноситись високі призначені дози препарату замісної підтримувальної терапії, особливо після тривалого переривання лікування, генетично обумовлена підвищена чутливість до респіраторно-депресивних ефектів опіоїдів, зміна шляху введення речовини, наприклад, з перорального на внутрішньовенний, що значно підвищує біодоступність деяких речовин, зокрема опіоїдів. Важливо пам'ятати, що найнебезпечнішими шляхами введення психоактивних речовин є внутрішньовенний, інтраназальний та інгаляційний, тобто куріння. Австралійське дослідження дві тисячі шістнадцятого року, в якому аналізувались дані Сіднейського центру безпечного вживання, виявило, що ін'єкційне введення героїну чи фентанілу несе у два-вісім разів більший ризик передозування, ніж ін'єкційне введення лікарського засобу. Окрім того, варто підкреслити, що люди з психічними та поведінковими розладами внаслідок вживання опіоїдів є групою підвищеного ризику щодо виникнення передозування. Ін'єкційне вживання опіоїдів також є значним фактором ризику передозування ними, особливо при першому вживанні. Окрім індивідуальних факторів ризику, наведених вище, існують також і соціальні. До них відносяться відсутність легкого та своєчасного доступу до ліків для усунення передозування, вживання наркотиків у незнайомих або стресових умовах, де у людини немає належного доступу до запобігання передозуванням, перехід від рецептурних опіоїдів на нелегальні, які розповсюджуються на вулицях і мають невідомий вміст і дію. Це може трапитись, наприклад, коли людина втрачає доступ до закладу охорони здоров'я, в якому отримувала З П Т. Підсумовуючи, існує ціла низка факторів ризику та причин передозування від психоактивних речовин.
Важливо вміти виявити ознаки та симптоми гострої інтоксикації психоактивними речовинами, а також надавати першу допомогу. Проте, перш ніж обговорювати ці теми, необхідно розглянути профілактичні заходи запобігання передозувань.